Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги рішення про збереження вікового дерева виду дуб звичайний в парку пам'ятки садово-паркового мистецтва в парку імені Франка. Йдеться про те, що ну, є віковий дуб віком двісті вісімдесят років, який, звісно, ніхто не є ідеальний в такому віці, от, і, в принципі, він відповідає умовам аварійності, але це дуже важливо зберігати такі дерева, і, відповідно, ми для цього вирішили провести ряд заходів, які зможе його убезпечити. убезпечити. Так. І в першу чергу, ну, найважливіше, що ми, в принципі, подумали, що було б добре мати систему страхування від різних наслідків, які можуть завдати дерева, та падіння дерев. І е, пропонуємо її розробити е, до кінця року. І так само е, пункт другий е, і третій рішення, які е, передбачаються е, для в О К П «Зелений Львів» встановити огорожу Галицькій районній адміністрації, встановити знак «Заборона паркування». Тут є до дев'ятого десятого, оскільки рішення трошки, ну, пролежало в зв'язку з різними обставинами, продовжити, продовжити термін, так, там, ну, до двадцятого десятого, так, двісті вісімдесят, скоріше за все.
Технічна правка. А скільки років е, дубу?
Так. От, е, і, власне, друге зауваження від районної адміністрації Галицької, щоб е, написати, що це заборона паркування з вулиці Матейка.
Угу. Дякую. Колеги, чи є якісь ще доповнення, зауваження, пропозиції?
От, ну, от.
Якщо немає, тоді з озвученими зауваженнями ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.